Знаєте, всьому є свій час, у нас є оце вікно можливостей, і нам важливо створити це україномовне середовище. Я дуже радий, що і виконавчий орган в обличчі пані Ганни нарешті взяв цей стяг і вперед його торує цей шлях. Я впевнений, що ми зробимо це. Буде концепція української мови, ми готові і вже допомагаємо від комісії освіти, направили представника. А киянам я би хотів сказати, що, ви знаєте, ваша мова вже чудова, тому що ви нею говорите. Якщо ви навіть десь помиляєтесь, нічого страшного. А практикуйте. Чим більше ви практикуватимете, тим, тим ваша мова буде ще кращою.
Це максимально корисна порада, і тоді можна буде не тільки, що там, да, не, не, не до кінця там бажаю українську рідну, якщо ви будете нею говорити, вона стане вашою рідною, тому що цим ти думаєш, цим ти живеш, те ти і любиш. Друзі.